Анні Шалай двадцять вісім років. Вона уродженка Шостки. Зараз дівчина живе і працює у Києві. У березні Шостку облетіла новина, що Аня – учасниця кулінарного шоу «Мастер шеф» на каналі Ес Те Бе. За її участю в шоу слідкували всі знайомі. Дівчина хоч і працює зовсім в іншій галузі, однак любить ставити собі виклики у кулінарії.
Я працюю ейч ар, Human Resources – це людина, котра спілкується з персоналом. Як моя мама раніше мені казала, ти кадровиком працюєш? Ні, це трішки не те. Я проводжу one-to-one з людьми, дізнаюся, як вони себе почувають, чи комфортно їм в компанії, проводжу оцінку персоналу. Якщо кухня – це спілкування з самим собою, з плитою по факту і все, то ейч ар – це набагато інше. Чому, чому кулінарія? Тому що після того, як я приходжу з роботи, де в мене було over дофіга, не знаю, мітингів, з зустрічі з моїми колегами, не знаю, інтерв'ю там і так далі, я відпочиваю, коли готую їсти. Да, напевно, люди, котрі, напевно, будуть це дивитися, скажуть, відпочивати, коли готуєш їсти, ти серйозно, Ань, але правда. Я кайфую, я змішую, мішаю соуси. Блін, я із людей, котра сама робить майонез, пасту для макарон. Ну, серйозно. Тобто дуже рідко я можу там купити пасту, якщо готую якусь карбонару чи лазанью. Я роблю це своїми руками. Зрозуміло, що відпочиваю на кухні. Почала це міксувати з тим, що почала дивитися подкасти. Почала експериментувати, коли приходять гості. А для мене важливо, коли хтось каже: «Вау, Ань». Мені хотілося спробувати перше, типу, зможу чи не зможу? А ну, типу, я що гірше, ніж інші? Я бачила, як там інші готують, які в них скіли, типу, я знаю, що може більше. По-третє, напевно, хотілося б завжди наголосити на тому, що це виклик для самої себе.
Аня заповнила заявку на участь в кулінарному шоу на сайті і далі вже була співбесіда із журналістом.
Подзвонив журналіст, давайте зум-кол, ми спілкуємося. Що знаєш, які нарізки, що вмієш, що готувала, що не готуєш, що любиш, що не любиш. Вони ще питають, чого боїшся, для чого? Тому що коли заходять на битви чорних, кожна битва чорних – це стрес, наприклад. І вони підлаштовують, ну, мені так здається, що це підлаштовується під, ну, самі конкурси плануються, розписуються під страхи людей, які є на проєкті. Там, ну, це, давайте будемо чесними, це шоу, ми це все відверто розуміємо. Кулінарія плюс шоу.
Після першого етапу відбору в проєкт проходять п'ятдесят учасників, потім їх залишається вже тридцять шість, з яких і обирають далі, розповідає Аня.
І вже з тридцяти шести людей вибирають оцю двадцятку, довгоочікувану, котра виходить. В цьому році правила, вони дозволили змінити правила і сказали, що є люди, якщо є людина, котра впевнена, що їй скажуть так, то да, зразу. І я така, Я заходжу, там презентую свою страву, на що Ектор каже, що це за маленьке. Ну, Мішлені ж кажу, маленького, ну, Мішлені, говорю, великого і не подають, тому така, так там була, ну, дійсно, там була на таку тарілку така порція, тому що мінімалізм, що, що, що я подавала? Це був сібас, маринований цукіні, бататове пюре, зелена олійка, і все це було скомбіновано на тарілці. Ну і мікрогріна вже ж типу для презентації. Складно, смачно, те, що їм було і треба. Тому я і одразу одна із тих, хто опинився, і як потім виявилося, що я єдина, хто опинився вже на балконі.
Зйомки шоу розпочалися тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тривали майже три місяці, шість днів на тиждень. Графік був дуже напружений. Аня детально розповіла нам про сам процес.
Зйомка починається десь о шостій, п'ятій тридцять, ви вже на знімальному майданчику. Потім виходить, у нас гриму, грим цей весь наносять, потім ми йдемо опітличуватися. Ну, я думаю, розумієте, що це таке, це мікрофони, це переклад Ектора у вусі, щоб обов'язково був. Це теж типу must have, тому що ви не будете розуміти, він іспанською говорить, але він іноді переключається на англійську, там ти ще можеш зрозуміти, але коли іспанською, ну, складнувато. І в тебе ці два мікрофони. Один в вусі, один отут, щоб було прослуховування.
Анна Шалай покинула проєкт після п'ятого випуску. Дівчина нітрохи не шкодує про це. Говорить, участь у подібних проєктах виснажує і фізично, і емоційно.
Мені іноді здавалося, що ми в голодних іграх, що десь хтось про когось каже. Сказати, що найскладніше було там приймати участь в конкурсі, складно було незбалансований сон. Коли ти рано встаєш, пізно лягаєш, ти не висипаєшся. Для себе я здалася, напевно, на випуску вже в третьому, четвертому. Я вже дуже хотіла додому, бо завдяки цьому проєкту зрозуміла, наскільки в мене кайфове життя, наскільки в мене здорова атмосфера довкола. Шоу – це конкуренція. Ви конкуруєте з усіма, з усіма учасниками. Ви, ну, хтось щось сказав, хтось на тебе на інтерв'ю нагонив, хтось там ще. Це супер важко. Я не звикла так жити. Я жила і живу в аурі людей, комфорту.
Після закінчення зйомок Анна і далі спілкується з багатьма учасниками. З деякими вони стали друзями, бо майже постійно дівчата були разом і на знімальному майданчику, і поза ним. Адже учасники жили разом, тільки раз на тиждень їх відпускали додому.
Це Катерина Павлинська, Катя Полтава, така дуже щиро відкрита, офігенна, дуже її сильно люблю. І вона вже моя подружка, можу щиро про це сказати. Анна Демченко, така кучерява рижа дівчинка. Бестія просто фантастична, нереальна. І я б, напевно, Також було, от вона приклад для мене жінки, котра працює, котра власник частина компанії, ну, фантастична. Потім Анастасія Жугат, вона теж працює в ейчарінгу, як і я, тому тут зрозуміло, який був вайб. Цалікова, кондитер, з котрим ми готували для торт для холостяка. І ще е, Жека, юрист, гастро, Сергій, він зараз шеф одного з ресторанів, Діана Костюк. Е, У нас є навіть чат, він називається «Масонська ложечка», і ми називаємо це нашою сектою.
Були на шоу і складні моменти, бо готувати доводилось не те, що добре вмієш і хочеш, а те, які завдання ставили перед командою тренери.
У мене сильні сторони – це риба, філіровка риби, мариновка, у всіх її, не знаю, а очах всякі сівічі, тартари з лосося. Я дуже люблю, що сире все. Я навіть тартари, це взагалі мій must have. Найскладніше, що доводилось готувати, торт, напевно. Ну, кондитерка, ну, seriously, я людина, яка працює з м'ясом, з рибою, з гарнірами, і тут нам дають бенто-торт. Я дуже вдячна Асі, що вона е, у нас була кондитером, що вона той торт сформувала. Я перший раз вообще варила якісь кюлі, я така, що кюлі, лимонний курд, що таке лимонний курд?
Участь у шоу «Мастер-шеф» – це прекрасний досвід навчитися сприймати себе, перебороти свої страхи та зустріти справжніх друзів, розповідає Анна.
Я завдяки мастер-шефу почала себе сприймати, типу такою, якою є, там, щирою, що я плачу, що я сміюсь, що я... Ну, це офігенно. Рада людям, котрі мені потрапились на цьому шляху, бо вони фантастичні. І я б не знаю, що я зустріла ту ж Катю, ту Аню, Асю, Настю і так далі, якщо б не це шоу.
Разом із багатьма приємними моментами та цікавими новими людьми, які з'явилися в житті Анни, є речі, про які вона хоче забути.
Випадок, там було видно, у мене типу був конфлікт з Денисом, там, де вставили, що я так повертаюсь, насправді я не хотіла би там конфліктувати з ним чи щось таке. Я дійсно рахую, що в кулінарії він молодець, він багато читає, він багато вчить. Але якісь факти про людяність. Потім вже, коли ми говорили поза кадром, я його запитала, ти віддаєш фішку іншій людині, каже, що вона, типу, класно, це завдяки їй перемогла вся команда, будучи капітаном я. Хоча коли поза конкурсом, коли ми вийшли, я сказала, ребят, я перший раз капітан, якщо ми програємо, я там сушеф точніше, якщо моя команда програє, я з гордістю на себе вдіну той чорний і цю битву відборюся. І тут, коли, типу, ми виграємо, капітан, капітан не дають. Я не образилась, що йому дали той ніж, насправді. Я образилась на те, чому він знову зробив мене капітаном.
Анна говорить, що після виходу шоу «Мастер-шеф» на екрани вона стала відомою, зокрема і в рідному місті.
Коли я приїхала до батьків в гості, то тут та. Я їхала навіть до батьків, мене там зупинили і так далі. Ну, загалом це... Я бачу, як іноді дивляться. Типу, хочуть наче підійти, а наче ні. Я стала на новій пошті, зустріла знайомого, він такий, о, Аня, бачу тебе по телеку на, на мастер-шефі. І я така, Почала убігати кудись, тому що, да, ну, блін, тут я там не хотіла якоїсь слави. Я не йшла туди за славою, по факту. Я йшла для себе, для душі, перебороти свій страх, перебороти себе, кайфанути від того процесу, який там був.
Разом з тим з'явився і своєрідний хейт. В основному це проявляється у соціальних мережах, говорить Анна.
Є хейт Фейсбука. Мені здається, що однокласники закрили, і всі перейшли бабулі на Фейсбук тепер і там пишуть коменти. Та ні, насправді хейт є за те, от як українка не приготувала голубці, я ж це за них вилетіла. Я взагалі не розумію, як можна... Це ж треба було мене знайти, мою сторінку знайти, класнути, знайти якусь фотку, написати той комент. Мені вам, ну, типу, робити нема чого. Я спочатку читала, відверто. Після перших випусків я читала, заходила, перелистувала ці коментарі, депресувала. Це був перший випуск. Зараз мене там подружка, як ти після того, як вилетіла, ти там розплакалась на всю країну, як ти себе почуваєш? Дивилась коменти? Я їй кажу, клянусь тобі, я жодного комента під цим відео не подивилася. І я щиро цьому рада.
Анна розповідає, шостого березня вже записали фінальний випуск.
Дає.
Учасники вже знають, хто переміг у шоу, але вони не мають права цього розголошувати згідно з підписаним договором.